21 вересня 24 року. Хочу показати вітання. Хочу показати королеву вересня. Ну, у мене на ділянці так. Називається Целозія. Ще така назва українська Гребінці. Целозія – це латина, а українська назва Гребінці. Вони в мене не дуже давно завелися, ці квіти. Мені чоловік привіз насіння з Дніпропетровської області. Кущі виростають дуже великі. Оце, що я колихаю, один кущ. Квітки всі унікальні, всі різної форми. Верх квітки аксамитовий. Ну, прям дивишся на нього, ну справжній аксамит. Сяє на сонечку. Ці квітки висаджуються насінням прямо в землю. На початку червня десь я садила, або може в кінці травня. Пробувала на розсаду, у мене не вийшло. А ось в землю відразу все виросло, дуже гарно. Майже кожна насінинка зійшла, і тому їх у мене дуже багато. Я їх розсаджувала по городу, там, там. І потрібно, ну, рідше, щоб вони були посаджені. Тоді набагато більше оці квітки їхні. Ось оцей квіт. Ну, щоб так зрозуміти, ось рука, то як мої дві руки ця квітка. І багато ще гілочок з квітками. Вони у мене без поливу, я їх не поливала. Посуха, місяць дождя, ну, у нас тут взагалі нема. І не знаю, будуть, не будуть, але не було вже давно. Може, якийсь був дощик, але ось не дуже давно, але то такі пиль тільки, може, прибили все. Тому вони посухостійкі, яскраві. Я читала про цю рослину, так, здається, вона і називається целозія в перекладі з латини, це багряна, щось таке. Бордового кольору. Тут уже почала вона трішки вицвітати, вже не такого кольору. Бачите, вже псуються квіти. Ну, вже ж час. Ось рожеві.
Гляньте, які гарні. Рожеві взагалі, ну, дуже гарні. А ось темно-рожеві. Це бордові, а це темно-рожеві. Не знаю, камера передає чи ні. Ну, отут ось вони такі приємні на дотик зверху. Ну, я ж кажу, як аксамит. Оце ось тут у мене вони. Зараз ще покажу в іншому місці. Вже все, всі квіти засихають, а целозія ще квітне. Ось гляньте, яка поодинока целозія, яка вона гарна. Не показала на тому, а, вон там покажу стовбур, там видніше, бо ця дуже листя багато, стовбура майже не видно. Гляньте, яка чудова квітка. Ця ще не відквітає, ця ще не псується, ще дуже гарна. Це вони у мене, де я спочатку показувала, там були всі посіяні, а це я їх вже порозсаджувала. Ось, ще не псуються, ще гарні квітки. Оце теж ось один кущик, ось. Це один кущик, ось. Це темно-рожева, такий фіолетовий якийсь. Стовбур у нього незвичний, не так, як у всіх рослин, квітів, такий плаский і дуже шершавий, майже як кора якась. Гляньте, яка квітка. Ну, щоб довго не затягувати відео, скажу висновки. Сіяти насіння потрібно в землю, за моїми спостереженнями. Може, в кого і на розсаду виходить, не знаю. Але сенсу не знаю, який сенс. Все одно це квітка вереснева, в вересні вже достигає, серпень-вересень, тому краще в землю, посухостійка, яскрава, довго тримається. Ну, ось, дуже гарно. А, і ще вона насівається, сама насівається. Якщо не прибрати, то весь город чи вся ділянка буде в цих квітах. Дякую за перегляд, дякую всім нашим українським воїнам за те, що бережуть нашу Україну. І слава нашій Україні!